Доброго дня, пані і панове. Сьогодні в нас спеціальний репортаж. От. Так що, шановне товариство, я хочу вас повідомити, що я вирішив працювати в свої сімдесят шість років.
А я проти.
Дружина проти, як завжди. От.
Чому, як завжди? Я не завжди проти. Проти того, щоб ти працював у сімдесят п'ять років.
сімдесят шість років.
Ну, недавно було сімдесят шість, да, не...
Ну, вже сімдесят шість.
Я проти.
От. Я хоч і по спеціальності інженер-механік, але ж працювати мені тут в Польщі інженером не, не зможу, тому що я не знаю польської досконально мови.
Ну і не тільки тому, що польською, тому що дипломи не підтверджувати.
От. І вже, і вже года мої не такі. От. Не зможу я працювати і фізично на стройці. От. Поэтому їздити за рулем я можу, і мені це подобається, тому я вирішив придбати для роботи автомобіль. Думав, я думав, який його купити, і вирішив все-таки купити Toyota Prius. От. Зараз я вам покажу цей автомобіль, який ми купили. Нам його, ну, я купив.
Ви купили, ви, я проти була і зараз проти того автомобіля. То ти кажи, що ти купив, і я купив автомобіль.
Ну, я скажу, що послухався мудрої народної поговірки, послухай жінку і зробив все навпаки. О, так я і зробив.
На жаль.
<clears throat> Ну, чого, на жаль. От.
Ну,
Знайшов я по інтернету хлопців, які з Голландії мені пригнали оцей автомобіль ось.
яка берізка класна. Я до берізки, ти до автомобіля, а я до берізки.
Так, давай.
Мені подобається берізка.
Переключи мені на автомобіль.
Хочеш автомобіль? Ну добре. Погоджуюся показати автомобіль не тому, що мені е, хочеться це, а тому що, ну, поважаю вибір чоловіка. Ну, не з його здоров'ям і не з його роками вже працювати. То я ж переключаю камеру для того, щоб показати тебе і автомобіль, проти <laughs> якого я була дуже і дуже.
Оце ось цей автомобіль, який я купив. От. Toyota Prius. Гібридний автомобіль. Гібрид. От. один і п'ять десятих літра бензиновий двигун на ньому стоїть.
Топлива на сто кілометрів потребляє, розходує чотири з половиною літра бензина. Газ, в принципі, ставлять на такі машини. От. Але ж я посчитав, що для мене буде достатньо і на бензині поработати, попрацювати. От. Що можу сказати про цей автомобіль? Автомобіль, в принципі, весь в рідній красці заводській. Є два тільки подкраса. Оце дверка оця підкрашена і підкрашено праве переднє крило. Ось до, у цьому місці. А тут підкрас. От. А так, в принципі, все в заводському, в заводській фарбі. Значить, по пробігу цього автомобіля він уже наїздив триста тисяч кілометрів. На спідометрі в нього триста тисяч кілометрів. От. Я вже наїздив на ньому також деякий, вже десять тисяч наїздив. От. Поэтому я поміняв масло. Поїздив я на ньому вже десять тисяч, десять тисяч кілометрів, замінив масло. От. Що я хочу сказати, що за десять тисяч кілометрів масло вона взяла, ну, грам двісті, не більше. Чуть-чуть нижче верхнього уровня стало масло. Було по верхньому уровню, но трошечки стало менше по нижньому, то есть нижче, чуть-чуть нижче верхньої мітки. От. Автомобіль, дай камеру.
А скажи мені, будь ласка, ось зараз ти доскажеш, а мені знаєш, що цікаво? Ну, ти зараз покажеш, мабуть, як ото там переключаються, як у тебе на Волгі, ко- передачі. М, Це означає, що тут десь і коробка передач стоїть, чи, чи що? Обично ж між сидіннями переключається ця штучка.
Тут стоїть електродвигатель, який крутить колеса. От. Він стоїть там нижче. І Бензиновий мотор крутить генератор, і воно заряджає батарею і передається на колеса також. І електродвигатель крутить колеса.
А коробка передач, чому воно тут? <laughs> Я все одно, я просто, ну тут спереду.
Та тут практично коробки немає, тут воно електромотором крутиться.
Просто так цікаво переключається, як на твоїй Волгі двадцять першій.
Хочу сказати, що болтики всі в заводській окрасі, ніде нічого не крутилося. Все ціленьке, машина ціла. От. Це стоїть двигун. От. Це забув, як воно називається, але, коротше говоря, не так важно. От. От така машинка в нас мається під капотом. Тепер подивимося в салоні, що у нас мається. Салон у нас сидіння хороше, в хорошому стані. Рульове колесо також.
Там літак.
Так. Заднє сидіння також в доброму стані, в гарному стані. Просторний салон, великий. Хоча знаружи кажеться маленький автомобіль, але всередині великий відстань до переднього, від заднього до переднього сидіння. Удобно сідати на задньому сидінні і удобно я поміщаюся на передньому сидінні.
Давай я покажу.
Хоча рост у мене метр вісімдесят два.
Метр вісімдесят два.
От я тут спокійно сідаю в цей автомобіль. От.
Чесно, я думала спочатку, як ти помістишся в цей автомобіль.
Тут іще до потолка десять сантиметрів буде де-то. От. А так, все тут добре і красиво. Автомобіль придбаний спец... Автомобіль я купив для роботи, тому сильно мені він новий не нужен був, а мені потрібно було, щоб він був і справний, от, і не убитий повністю, а щоб в хорошому стані був. От, тому що новий автомобіль покупати для роботи, це, звісно, недобре. Там десь зацепили, там десь стукнули, і воно тоді неприємно про це. Ну, всередині що тут?
Є багато різних
А можливо, ти закрий спочатку ось отут, потім покажеш.
бардачків. От. Багато є різних бардачків.
Закрий цей капот.
Закрию капот. Ой. Ти, мабуть, сідай ззаду, буде видніше пейзаж, панорама, панорама буде видно, а то спереді воно буде
Добре, сяду ззаду. Окей, як скажеш. Раз уже я
так, як ти у нас этот оператор.
оператор, да.
Да.
Давай. Про...
Вот. Значить так, тут електричний стоїть двигун, привод на колеса. Включається він отаким, коробка передач така називається. Включається він отаким рычажком. Отак вверх це буде задня передача включилася. Отак сюди вперед іде. І оце в нас, якщо на спусках їхати, торможення двигателем. От, мотор починає тормозити машину, щоб менше було е, нагрузка на диски і на колодки тормозні. От, бардачків тут ось маємо один такий бардачок. От. Знизу ось другий такий, дивися, щоб цим не закривало воно. От. Ще для стаканчиків один, для стаканчиків другий. От. А тут
Ну, підожди, я тут зараз вийду туди, якщо ти хочеш і це.
ось що для стаканчиків тут є.
Ну, давай це я покажу.
От.
Зараз я вийду туди, покажу тобі, раз ти хочеш і так показати. Бо і в мене так не виходить. Машини, я, я квіти люблю, а не машини. То зараз покажу. Показуй свої.
А тут ще такий бардачок є великий, є. Бутилка води сюди лягає преспокійно.
От. Є відеорегістратор у нас.
А це що таке отут, оце між сидіннями?
Оце сюди стаканчики ставляться.
А рядом, бо я ніколи нічого не ставила.
Тут ось теж є бардачок такий для очків.
За твоєю рукою не видно, ти руку убери.
Вон очки, там ключі, ізоленту я положив туди.
А тут що?
А тут
Ага, я поняла.
в мене заначка.
Здачу, да, не, не в кишеню кладеш здачу, да? За
Да, там заначка.
лежить. Я зрозуміла.
Ключ зажигання тут оце такий.
А ще заначок. У тебе більш нема ніде заначки.
Замок. А ось досі тут є така заначка. Відкривається, закривається. Відкрив, закрив. Освіщення на цю сторону, освіщення на цю сторону. Ключик зажигання такий, замок зажигання ось такий. Вставляєш просто ключа, нажимаєш на тормоз, нажимаєш на кнопку і все. Автомобіль у нас, считай, завівся. Хоча він, мотор не, не заведений.
Мовчи.
Тихо. Мотор не заведений, тільки електродвигун зараз. От я включаю передню передачу і їду на електромоторі.
Ой, а я двері закрила. Так, закрила. Воно би показувало, мабуть.
От, їде він на електромоторі зараз. Як уже батарейка високовольтна подсіла трохи. От у мене є така картинка, ось показано батарейка. Вона вже практично почти що розряджена в нас, бо ми крутилися тут і її розрядили вже. От завівся, елект... завівся двигун. От. І пішла зарядка на батарейку і на електромотор пішло вже з генератора.
Ну, зупинися тут, да, розкажеш, може, а то їдеш і розказуєш.
От. Ось подивимося розход топлива який. чотири і п'ять десятих літра на сто кілометрів. От. Тут у нас клімат-контроль показано. Ось. Ось регулюється тут температура.
Ось двадцять п'ять зараз. Ми можемо поставити тут двадцять один, можемо більше ставити. От, можемо менше ставити двадцять з половиною. От у нас клімат-контроль працює. Ми його отут включаємо і тут виключаємо на ходу. Оце в нас включав, включив, почав працювати клімат-контроль. Виключив його, все, не працює. Ну, в принципі, і все. В следующем ролике я розкажу про свою роботу. А сейчас всього доброго, всім здоров'я бажаю і щастя.
Ну і я їду, хоч і не хотіла цього автомобіля, і не хочу, щоб чоловік працював у свої сімдесят п'ять. Зараз він мене поправить, скаже сімдесят шість. Бо недавно в нього було сімдесят шість. Ну я ж кажу, ну не шістнадцять, не двадцять шість, не тридцять шість, не сорок шість. Куди ж працювати? Да ще з твоїм таким діагнозом. Треба вже відпочивати, лікуватися, дбати про те, щоб у тебе було здоров'я. Чи дасть тобі ця робота багато здоров'я?
Робота завжди дає наснаги до життя. Ти починаєш працювати, чувствуєш себе людиною, а не інвалідом. <laughs> Так що все буде добре. І як кажуть в народі, все буде добре і ми поженимося. <laughs>
Ми з тобою поженимося?
Ну да.
Це вдруге чи як? Один раз у нас було таке весілля, потім вінчання було іще. А третій раз це як золоте весілля.
Ну, ось буде, ось буде золоте весілля. Через скільки там років, не знаю, вже не пам'ятаю.
І як це ти не пам'ятаєш?
Ну, а можу сказати тобі, з вісімдесятого року ми з тобою, ось считай, вже сорок п'ять років. Так що сорок п'ять років ми вже з тобою прожили. Через п'ять років у нас буде золоте весілля.
Да, така дата буде.
Так що,
Сподіваюсь, ти е, <laughs> вже тоді будеш більше мені часу присвячувати, будеш більше відпочивати.
ну, поживемо, побачимо, що у нас життя покаже. Наперед загадувати не можна, тому що ми не розполагаємо будущим.
І ніхто свого будущого не знає.
Ну, не будемо про сумне.
Хоча вся вже наша будущая жизнь вже написана давним-давно.
Краще тоді.
Так сказати, судьба написана наша при народженні. І змінити її ніхто не може.
Отак чоловік їде на робочій машині. Ну, буде працювати, сказав про свою роботу, розкаже і вам, і я про неї узнаю. Тому що, ну так, дещо він тримає в таємниці, так як і купівлю цієї машини. Сказав, я була проти, але все одно він її купив. Для мене була це несподіванкою. Я навіть цю машину спочатку дивитися не пішла, сказала, я не хочу ніякої, у нас є машина, не хочу ніякої другої машини я бачити.
Ну, та машина в нас на українських номерах, на українській реєстрації.
І
І вона велика і для таксі, в принципі, для роботи не підходить. Стаємо на, стаємо на стоянку. От. От рядом стоять також автомобілі. От. І ми стали. Ну і на цьому будемо сьогоднішній наш репортаж спеціальний закінчувати. Бажаємо всім доброго здоров'я, удачі і щастя. Будьте здорові!
всього доброго, справжні моменти життя були з вами.